Вітаю, це Медіа-центр Ukraine Odesa. Ми розпочинаємо наш день брифінгів. І сьогодні наш перший гість – це Роман Драч, начальник групи піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління ДСНС України в Одеській області. Він розповість нам про свій досвід роботи з розмінування та роботи у прифронтових територіях на території Миколаївської та Чернігівської областей. Прошу на сцену.
<clears throat> Всім доброго дня. Звати мене Роман. От, я начальник групи піротехнічних робіт Головного управління ДСНС України в Одеській області. От, наш підрозділ займається розмінуванням територій Одеської області від вибухонебезпечних предметів, які залишились і після часів Другої світової війни, і також сучасних боєприпасів після початку агресії Російської Федерації. От, з моменту агресії Російської Федерації проти України, от, на наших територіях України залишається дуже багато <clears throat> вибухонебезпечних предметів. Це міни, снаряди, авіаційні бомби, ракети після ракетних обстрілів, які не вибухнули. От, підрозділи ДСНС, так як і наш підрозділ, і підрозділи ДСНС загалом, залучаються щоденно для проведення робіт з розмінування на звільнених територіях України. От, щоденно стикаються з різними типами, видами боєприпасів, які залишили після себе ворожі підрозділи. От, вони їх знищують і цим забезпечують безпечне використання даних територій, будівель, споруд, сільськогосподарських угідь.
Давайте я розпочну. Скажіть, з чим ви стикалися в вашому крайньому відрядженні на територію Миколаївщини? Що ви там бачили, що розміновували?
Ну, <clears throat> на території Миколаївщини залучався наш підрозділ. От, в складі 10 чоловік, це два розрахунки. Стикалися з такими боєприпасами, як <clears throat> Ну, ми знаємо, що на територію Миколаївщини заходили підрозділи Російської Федерації, ворожі підрозділи, їх було там знищено. Також вони займали там різні позиції, після себе вони проводили мінування, <clears throat> залишилися різні типи боєприпасів, це артилерійські снаряди, мінометні боєприпаси, касетні боєприпаси, дуже багато касетних боєприпасів, які становлять небезпеку для населення. От, і також протипіхотні, протитанкові міни.
Наскільки часто буває, з вашого досвіду, Миколаївщину зараз часто густо обстрілюють балістичними зенітними ракетами С-300, обстрілюють іншими видами боєприпасів. Наскільки часто вони не розриваються чи розриваються не повністю, і вам доводиться працювати із снарядами, які ось-ось можуть вибухнути?
Так, є випадки <clears throat> після обстрілів різними реактивними системами залпового вогню. Також ми стикалися у Миколаївській області по випадкам, коли проводилися обстріли реактивними системами залпового вогню, які несли в собі касетні боєприпаси. От, не всі при спрацюванні даного боєприпасу ділянка встеляється касетними боєприпасами. Ну, на жаль, не всі вони спрацьовують, і на поверхні дуже багато залишається цих касетних боєприпасів, з якими приходиться працювати. Вони знищуються на місці. От, місцеве населення ні в якому разі їх не чіпати, не переносити, не зміщувати, тому що може статись вибух.
Чи є в когось запитання з залу, може? Я можу передати мікрофон до залу. Майкл, я. Секунду.
Майкл Васюра из журнала Newsweek. Какая подготовка или тренинги ваша команда провели, чтобы, ну, заниматься этой работой? Предполагаю, что до войны вы не занимались этим.
<clears throat> Наші підрозділи і до війни займалися вилученням та знищенням різних видів типів боєприпасів, так як з часів Другої світової війни, так і сучасних боєприпасів, залучалися до проведення розмінування на території складів, які вибухали там у 2006-2007 роках на території України. Наші підрозділи залучались до роботи з цими боєприпасами. Також особовий склад всіх підрозділів розмінування ДСНС проходить спеціальну підготовку в навчальних центрах. От, і також постійно проводяться заняття в підрозділах на підвищення рівня професійної підготовки особового складу.
Тоді питання від мене ще. Наскільки часто вам доводилося стикатися з так званими саморобними вибуховими пристроями? Тому що з того, що мені розповідали військові, це такі коварні штуки, тому що вони не виглядають як снаряд, не виглядають як міна, але при цьому можуть вміщати в себе вибухівку.
Так, хочу сказати, що з практики, ну, з опиту роботи наших підрозділів, мінування противником проводиться як стандартними засобами мінування, це протитанкові, протипіхотні міни, там, гранати, встановлені на розтяжки, так і саморобними вибуховими пристроями. Це Дуже розповсюджено. Також дані види боєприпасів, там протитанкові, протипіхотні міни, різні типи боєприпасів можна встановити нестандартно, от, з різним до них підходом. Також мінуються будівлі в основному такими видами, типами боєприпасів, лісополоси, лінії електропередач, для того, щоб затруднити відновлення тих ліній електропередач для наших електриків. Для цього підрозділи ДСНС супроводжують виконання таких робіт, вони йдуть вперед, розміновують лінії електропередач для того, щоб потім електрики могли безпечно працювати і відновлювати освітлення, подавати електрику в села та міста.
Тобто, якщо я правильно розумію, як тільки проходить якийсь обстріл в Миколаєві чи поблизу Миколаєва, першими туди заходять саме представники ДСНС для того, щоб перевірити, чи не залишилось там в уламках якихось деталей, які можуть вибухнути під час прибирання цих уламків та пошуків людей.
Да, дійсно, після обстрілів першими заходять підрозділи ДСНС, котрі проводять перевірку лісосмуг, автошляхів, підходів до даних там об'єктів інфраструктури, для того, щоб потім могли зайти відповідні фахівці і провести відповідні роботи для відновлення електропостачання, водопостачання і інших видів забезпечення.
Агентство «Уніан». Будь ласка, з вашого досвіду, якщо в порівнянні вибухові предмети, які залишились з часів Другої світової війни і зараз, яких більше, ну, щось про це.
Ну, в порівнянні, звісно, що зараз їх набагато більше сучасних боєприпасів, і також їх з'явилося більше видів, типів різних, з'явились там, ну, мінують сучасними засобами мінування, тому що як наука, прогрес шагає вперед і використовують більш сучасні засоби мінування, котрі становлять найбільшу небезпеку при їхньому розмінуванні.
Якщо можна, я продовжу запитання щодо засобів мінування. Я пам'ятаю, що влітку 2019 року активно використовувалися засоби дистанційного мінування, там міни ПОМ-2
Да, використовувались,
чи зараз вони використовуються і яку небезпеку вони несуть і для військових, і для мирного населення?
ну, це дуже коварні міни, ПОМ-2, такі міни, які використовуються засобами дистанційного мінування, вони доставляються на наші території дистанційно, тобто не треба залучати особовий склад. Також міни ПФМ, це в простонародному міна «Ліпісток», котрі за зовнішнім там виглядом схожі на листя. Зараз Осінь на вулиці, листопад, ці міни покриваються листям, от, і це затрудняє проведення робіт з розмінування. Такі міни, як ПОМ-2, взагалі їх там розміновувати заборонено, і ПФМ заборонено розміновувати, вони тільки знищуються на місці виявлення. Все.
А можете розповісти трохи, чи це проводиться, ну, буквально руками людей, чи є спеціальна техніка для розмінування, трали якісь, що використовується для того, щоб зробити територію безпечною?
Для того, щоб зробити територію безпечною, техніка використовується військовими, це великі ділянки, котрі там потрібно розмінувати, а в населених пунктах, на автошляхах використовуються засоби пошуку, сапери йде засобами пошуку і встановлення зарядів, якщо це вимагають правила безпеки, ці заряди для знищення даних мін, які були виявлені, вони встановлюються дистанційно. От.
Скажіть, питання. Можете розповісти, коли завершилося ваше останнє відрядження приблизно, і може є якісь історії про те, як ви спілкувалися з мирними мешканцями, як допомагали їм розмінувати їхні домівки, чи це було у звільнених селищах вже Херсонської області чи Миколаївської?
Ну, я вам скажу, що <clears throat> наше відрядження завершилось там буквально місяць назад. От, ми спілкувалися з місцевим населенням, тому що безпосередньо виклики на проведення розмінування ми вже отримали від місцевого населення. Наприклад, там вони виявили себе там в огороді або в дворі якийсь підозрілий предмет. От, туди приїздив розрахунок, проводив роботи з розмінування, і тільки тоді можна було використовувати безпечно дані території, заходити, тому що люди почали повертатися на звільнені території, от, заходити в подвір'я, в дома, де були різні там вибухові пристрої, також різні боєприпаси на території там дворів знаходились, і особовий склад проводив розмінування тих будівель, присадибних ділянок і також сільськогосподарських угідь.
З того, що я знаю з досвіду попередніх років на Донбасі, часто, коли українські військові звільняли певний населений пункт, вони знаходили в цих домівках, де базувалися російські військові, якісь боєприпаси, чи може якісь спеціальні ловушки, чи міни, які були взведені саме для того, щоб уразити того, хто туди буде заходити.
Так, таке мінування зараз дуже розповсюджено і по Київській області було, Чернігівська область зараз, наші підрозділи працюють в Донецькій області. Мінування будівель безпосередньо, це входи в будівлі, там різні елементи <clears throat> мебелі, там електроприлади мінують, при відступі мінується все. Тобто без обстеження з фахівцями-піротехніками не можна заходити в будівлі, тому що це може становити небезпеку.
Дякую. Чи може в когось ще є запитання до Романа, до його досвіду? Зараз в першому ряді мікрофон.
Дякую, вітаю. Скажіть, будь ласка, от може, з вашого досвіду є якісь унікальні випадки, коли, ну, такого, що на війнах ніколи раніше не було? Ось, наприклад, як, не пам'ятаю де замінували при відступі піаніно дитяче.
Не почув.
Ну, ось якийсь такий випадок унікальне мінування, яких ще не було у війнах. От як, наприклад, я говорю, що у якійсь області замінували дитяче піаніно. От з вашого досвіду щось таке було, можете розповісти?
Ну, особисто в мене, ну, там з досвіду, не з досвіду, а зі слів колег, дійсно проводиться мінування і шкіл, от, дитячих садків, там, де от знаходились підрозділи, там ворожі підрозділи, вони займали територію дитячого садка. От, при відході вони мінують все, вони не тільки піаніно замінують, вони замінують все, що знаходиться там, для того, щоб тільки принести максимальну шкоду тому, хто попитається зайти в це приміщення.
А чи спілкувалися ви з людьми, які стали жертвами, чи чули про жертв саме ось такого мінування, коли відходять російські військові з якогось селища, мінують декілька домівок і хтось, на жаль, підривається на такому вибуховому пристрої?
Ну, випадки таких підривів дуже часті, я вам скажу, дуже часті випадки. І діти, і місцеве населення, дорослі підриваються на різних боєприпасах, які використовуються для мінування, саморобних вибухових пристроях. Особисто я з такими людьми не спілкувався. Ну, випадки такі не поодинокі, вони присутні, дійсно дуже багато місцевого населення страждають від засобів мінування, сучасних засобів мінування.
Дякую. Чи є ще запитання? Ні. Я дуже вам дякую за ваш час, за вашу розповідь. Дякую за брифінг. Прошу. Я дуже дякую тим, хто дивився нашу прес-конференцію, тим, хто слухав її в онлайні, і особливо тим, хто прийшов до нас в медіа-центр. Ми на сьогодні завершаємо наш брифінговий день. Слідкуйте за нашими анонсами. Сподіваємося побачити наших гостей та вас вже за декілька днів. Дякую.